Донечка постійно запитує, де тато, коли повернеться. І каже, як я починаю плакати, каже, мама, ти таки не плач, каже, погані дядьки тата відпустять, і він, каже, вернеться.
Серце наповнене болем та ще більше надією. Так про свій стан розповідає дружина безвісти зниклого героя Анастасія Демчишина. В грудні дві тисячі двадцять четвертого року зв'язок із коханим обірвався. Жодні пошуки результатів не дають.
Він служив в тридцять третій бригаді на Донецький напрямок. Він проходив в Рівному, потім у Львові, його потім відправили на Донецьк. В соціальних мережах виставляю постійно теж, але поки що нічого.
Уже сто п'ятдесят п'ятий раз поспіль у Хмельницькому збираються ті, для кого кожен день боротьба. За синів, які не повернулись з бою, за чоловіків, голос яких не чули місяцями, за братів, яких любили більше за себе. Чекає рідненького молодшого брата з того фатального завдання Юлія Гула. Жінка каже, Олександр впертий, хоробрий, вольовий, і коли вирішив йти на війну, то зупинити його ніхто не зміг. Зник безвісти у Мар'їнці у дві тисячі двадцять третьому.
Йому всього двадцять три, він пішов у двадцять один, мало бути йому двадцять два. Пішов сам, він доброволець, захотів іти служити, захищати нас. Ой, він дуже хоробрий, він дуже добрий, він чуйний, хоча з іншого боку він і впертий по характеру. От якщо він вирішив, то так і буде. Ми з мамою переконували його, щоб він не йшов, але ну, не вдалося. Він сказав, що я вирішив і це не, не обговорюється. До цього часу у нас немає жодних даних про нього. Ні координаційний штаб, ні Міжнародний комітет Червоного Хреста, ні Ес Бе У. Ми скрізь зверталися, скрізь їздимо, але поки даних про нього немає ніяких.
Ця акція – своєрідний крик душі про безвісти зниклих та полонених. В очах вже немає сліз, лише тиша та очікування. Свого сорокарічного сина чекає Микола Мельник. двадцять п'ятого квітня цього року той страшний день, коли статус безвісти зниклого підтвердили. Тоді й розпочалось пекло для батьків.
тринадцятого лютого був у Шепці, перевели в Запорізьку область, там він недовго, скільки день, і пропав безвісті. двадцять п'ятого квітня вже пропав. Шукаємо, дзвонимо. Буває, нехорошо відповідають. Отаке.
Але все одно шукаєте.
Шукаємо, да.
Надією та вірою у повернення кожного захисника об'єднані присутні. В кожного полоненого та безвісти зниклого має бути свій голос. Цей голос ми, кажуть організатори, і закликають усіх небайдужих приєднуватись до акцій, аби двері російських катівень назавжди відчинились.